Перейдемо до того, хто у нас на обкладинці, і до...
Я реально вважаю себе проклятим, і мені шкода, що так відбувається.
Я пам'ятаю цей хейт, який я знесла після того, але я пам'ятаю, заради чого він був.
Отже, що ми бачимо? Ми, знову ж таки, бачимо балалайку «Три струни», коли з допомогою інструменту, який вже один раз спрацював, з нас намагаються видлубати якісь реакції, бо воно таки спрацювало. І видлубовують. Абсолютно нормально. Мосейчук взяла інтерв'ю з купою маніпуляцій, які вона оголосила до того. Люди обговорюють це. Що вони обговорюють, неясно. Обговорюють форму, обговорюють суть. Суті там насправді ніякої немає в цьому інтерв'ю і не могло бути. Але питання в тому, що Мосейчук це інтерв'ю зробила винятково для того, щоб немножко побурліть і підняти на висоту і відбілити Спартака Суботу. І це був сеанс відбілювання, який я навіть не засуджую, якби його було зроблено нормально. Бо Спартака Суботу дійсно можна було б зробити з ним інтерв'ю, яке могло хоча б підвести до думки стосовно того, чому він заслуговує на те, щоб назад повернутися в медійний простір. Но робить його Наташа Мосейчук, яка підставка під мікрофон. І вона гарно вміє зачитувати текст суфлеру або читати запитання, які їй пишуть редактори, але погано вміє розкривати людей. Тому що запитання написані хуйово, бо мета цих запитань не розкрити людину, не розкрити особистість, а намалювати очень позитивний портрет очень хорошого мальчика Спартака Суботу. Більше того, мало того, що це зроблено в самому інтерв'ю, перед інтерв'ю Наташа Мосейчук записала ціле відеозвернення, в якому зробила вступ, щоб, якщо що, аудиторія була готова. Про що цей ефір?
Всі знову поділилися на хейтерів і на симпатиків, але, знову ж таки, без висновків. І от це інтерв'ю, яке Спартак Субота дав вперше після того скандалу в квітні місяці, це інтерв'ю – це спроба проговорити багато моментів про аферизм, про цінності, про дружбу, про хейт, про нас всіх в війні, про традиції кенселінгу, про знелюднення. І важливо сказати, що я не приймаю сторони в цьому дискурсі. Я закликаю кожного дійти висновків і здати тест на доросле суспільство, де ніхто не накидається зі своєю правдою, де ніхто не обмежує інших, де працюють не інститути хейтингу і засудження, а правові з доказовими висновками. І я закликаю пам'ятати, що ми єдині, ми українці, і стаючи на той чи інший бік, пам'ятати, що ми в війні. І наша мета не розкол, а об'єднання, хоч якими б різними ми не були.
Коротше, весь набір кліше. Найцікавіше, що Наташа Мосейчук, вона не стає на жодній стороні, але при цьому дає дуже багато оціночних оцих фраз і говорить, що головне, щоб ми зробили висновки, щоб ми проговорили багато моментів. Я дивилася на все інтерв'ю, але я не побачила там вообще моментів, які вони проговорили. Тому що це було не інтерв'ю. Це був портрет на стіні Спартака Суботи, який зазнав гоніння. І Наташа, запросивши його, з перших хвилин почала розповідати, що це ганимий персонаж, якого треба понять, простить, полюбить. І, власне, цьому був присвячений весь ефір.
Ну і до того я теж мушу сказати, що я не люблю цькування. Я не люблю, коли на килим викликають одну людину і влаштовують їй такі партійні збори. Та? Тому що я вважаю, що це абсолютно совєтчина, а я проти совєтчини, розумієте? Я проти оцих профкомівських таких от викликів. Я розмовляла з Халюком Байрактаром, якого я спитала, чому ви з Україною? А він сказав, тому що я в смислі своєї релігії завжди з тими, на кого здійснюється гоніння.
Коротше, значить, ефір починається зі слів про хейт. Перед цим Наташа записує відео, в якому говорить: «Я проти хейту». Далі вона говорить: проти людини, яка сидить навпроти мене, гоніння. Я підтримую людей, проти яких гоніння. Ну, тобто, це йде такий, знаєте, занурення аудиторії, яка, ну, кожна здорова людина, яка ще до початку того, щоб знайомитися з новим для себе персонажем, бачить 5 варіантів навішування на те, чому він очень хороший, вона вже, в принципі, далі не хоче дивитися продукт. Але не аудиторія, яка дивиться інтерв'ю Наташі Мосейчук, для якої вона працює. Тому що Мосейчук, хер з ним, хочеш відбілювати Спартака Суботу – відбілюй. А Спартак Субота хоче відбілюватися через тебе, має право. Господи, дуже багато інструментів на ринку, хто що хоче, то так і дрочить. Але як це зроблено? Через промотування такої культури діалогу, де діалогу немає, де відбувається, я не знаю, що це, я не знаю, як назвати цей процес. Я не знаю, це не інтерв'ю. Це намилювання одне одного в джакузі. Тому що вона така, я проти гоніння. А Спартак Субота такий.
Друга причина, не дивлячись на це, я розумів, що не буде компліментарним інтерв'ю по причині того, що Я знаю вас як доволі жорстку людину, яка вміє ставити запитання, які будуть некомфортні. Тобто, враховуючи те, що ви перша, хто так публічно висловився, і враховуючи те, що якщо я піду на інтерв'ю, це буде, ну, не компліментарне інтерв'ю, воно буде об'єктивним.
Я прийшов до вас, бо ви жорстка людина, бо у вас буде некомпліментарне інтерв'ю, бо воно буде об'єктивним. Ти такий сидиш, включаєш інтерв'ю, і тобі: у нас зараз буде дуже об'єктивне, некомпліментарне інтерв'ю з жертвою, якого всі зацькували, тому треба підтримка. Зараз ми почнемо вам розповідати. Я вирішила взяти інтерв'ю Спартака Суботи, тому що я знаю, як в дитинстві він підтримав хлопчика, який привселюдно впісявся, і сказав, що у нас буде з тобою клуб тих, хто впісявся. Бо тебе цькують за те, що ти впісявся, а я знаю, що так просто працює психологічний інструмент всередині людини, і підтримую тебе. І ми будемо разом проти всіх, хто цькують тебе за те, що ти впісявся. Серйозно, це серйозно, це так починається інтерв'ю. Це інтерв'ю, тому що Наташа вирішила підтримати клуб упісяних.
Мене більше обурювало, коли пишуть людям, які вразливі до критики. Тому що, ну, вони чутливі.
Та не всі витримують хейт, не всі витримують цькування, це правда. Деякі ламаються. В мене теж був такий період, я вам скажу абсолютно чесно. Це не в смислі того, що я хочу отримати від вас безкоштовну консультацію, зараз тут вам розповідаю всі свої моменти, але було і у мене таке. І я вам скажу, що от в останньому випадку мені дуже допоміг Мохамед Фарджалах, такий політичний експерт по світу арабському, і він сказав: Наталю, просто люди домагаються того, щоб ви зламалися, і ви повинні це розуміти. І я це розуміла, але якось він так сказав, знаєте, от просто буває, коли трапляється така людина в потрібний момент на потрібній дорозі. І він мені сказав, і знаєте, я наче так по-новому відчула і почула мету того, що відбувається навколо. Але те, що ви ось так вирішили примкнути до клубу упісяних, воно мені теж нагадало ситуацію, яка трапилася зі мною.
Короче, значить, за все хороше, проти всього плохого. Зустрілися Наташа і Спартак і довго говорили про те, який Спартак хороший, і Наташа розкривала його особистість. Типа через это, через... Знаєте, Андрій сказав, що у нього відчуття, ніби Гордон бере інтерв'ю у Гордона. Я дивилася на це інтерв'ю. Я не бачу сенсу розбирати. По-перше, є запити у аудиторії отримати інтерв'ю Спартака Суботи? Немає. Це запит у Наташі Собчак, ну, коротше, у Наташі Мосейчук відпрацювати замовлення і у Спартака Суботи хоч якось покращити свої справи, тому що перегляди впали просто критично в більш ніж 10 разів. Треба якось повертатися на сцену, бо розкручений персонаж. Це запит оцих двох людей був. І вони продають це аудиторії. І аудиторія така: о, давайте подивимося. Частина аудиторії мазохісти, частина аудиторії сказала: Таня, розбери. Що розбирати? Що розбирати? Розкази о Леніні? Не бачу сенсу. Не бачу сенсу, але не можу не процитувати, в принципі, ну, наприклад, Ще одне дуже красномовне відео, яке показує про рівень ставлення Наташі до її глядача.
І граней в цій дискусії величезна кількість насправді. І одна з них про аферизм, шахрайство і аферу, вона мене цікавить найменше. Мене найбільше цікавить, тому що це поле діяльності певних органів все ж таки. Та, я от зразу поставлю крапку на цьому. Я хочу, щоб, якщо докази, ну, от я завжди кажу, карта на стіл, та? А мене цікавить інша частина того, що сталося навколо вас.
Я завжди кажу, карти на стіл, говорить Мосейчук. А кому вона це говорить? Вона карти на стіл ніякі не говорить, не збиралася викладати. Спартак Субота всі карти на стіл згрібав зі стола і робив вигляд, що всього цього не існує. Тему того, що диплому у нього немає, не підняли. Взагалі ніяких тем. Тему імені підняли так, що Спартак Субота, відповідаючи на запитання, сказав 10 різних аргументів з цього приводу. І ти розумієш, що це просто забалакування. Тож говорити, типа, я не буду піднімати цю тему, тому що мені треба докази, а ну, це твоя робота як журналіста, спілкуватися з доказами, а не давайте сделаем портретное интервью. Давайте сделаем портретное интервью, потому что я внезапно стала журналисткой портретных интервью. І ви знаєте, не здивуюся, якщо буде партія Арестовича, партія Спартака Суботи.